Марічці дванадцять років. Займається вокалом у будинку культури імені Кулика. На одному з благодійних концертів познайомилася із гуртом «Крутий заміс». Нині ж вийшла на заміну їхньої солістки. Дівчинка зізнається, співати рок для неї – новий досвід.
Так, це була новинка для мене, тому що я в основному співаю український народний фольклор. Я почуваю себе впевнено, все дуже круто, в них дуже така атмосфера люб'язна, дружня.
Перший концерт у дві тисячі двадцять четвертому році «Крутий заміс» проводить у Каневі. Традиційно збирають гроші на потреби Зе Ес У. Торік відбулося вісімдесят таких благодійних концертів, які допомогли зібрати більше двох мільйонів гривень на підтримку війська.
Ми залишаємо кошти на місцях. У нас принципова така позиція, щоб люди відчували, що вони збирають для своїх.
Цього разу зібрали двадцять тисяч гривень. Визначити, куди їх краще витратити, довіряють місцевим волонтерам.
Наприклад, в Каневі це Наталя Шульга зі своїми волонтерами, це волонтерський хаб. Вони вже саме вирішують по запиту, куди ці гроші краще використати. Ну, зараз це техніка, це ударні дрони, спостережні дрони, це ну, найголовніше.
Благодійні концерти «Крутий заміс» проводить за сприяння товариства «Урожай». Керівник підприємства приїхав до Канева з подарунками для спортивних шкіл. Окрім того, товариство регулярно підтримує військових.
Крайнє, що зробив урожай, да, ми передали енну кількість дронів. Просто це так було. Е, давайте зберемося щось, давайте зберемося. Ми дали кліч по всьому урожаю, всі приймали участь всі, не було, хто б не хотів.
Головною родзинкою концерту стала презентація пісні для Луганського прикордонного загону. Слова написав заступник директора «Урожаю» Юрій Романча на прохання військових.
Напишіть для нас, будь ласка, таку пісню, гімн, щоб нашим військовим хотілося бити ворога, щоб жити, а не вмирати. За Україну. І от ця пісня була написана, і, відповідно, коли вже ми її зробили, відправили їм, то вони сказали в саме яблучко.
Ми прикордонники, ми вояки, ми характерники, ми вояки. Бороним завжди землю свою, порвемо ворога за неньку в бою.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.